25-ліття відзначив народний ансамбль бального танцю «Квіти надії». З цієї нагоди зібрались вихованці та випускники, прихильники хореографічної творчості колективу. У святковому концерті взяли участь понад 100 танцівників. А глядацька зала Коломийського палацу культури і мистецтв «Народний дім» наповнилася гучними оваціями та щирими усмішками.
Надія Колісник – керівниця і засновниця ансамблю бального танцю «Квіти надії», який відзначає 25-річчя творчої діяльності. Сьогодні впевнена, це доля 25 років тому вказала їй дорогу до хореографії і праці з дітьми.
Я поступила в Чернівецький національний університет на спеціальність хімія. Я закінчила його з червоним дипломом. Мене чекали в аспірантуру, але так склались обставини. Мене попросила мій керівник, в якої я танцювала, пані Уляна Почемсана, щоб я якийсь період часу допомогла їй, замінила її з її дітками. Я почала займатися, і воно якось так, я знайшла себе, я знайшла свою стихію. Живу на цій роботі, я дуже люблю дітей, і я бачу, як вони мені цю любов віддають також. У нас така молодь, такі діти, всі талановиті. Я кажу це слово пантровані діти, яких батьки дивляться за ними. Ці діти, в мене немає жодного випускника, який би пішов не тою дорогою. Я абсолютно щаслива і я горда з будь-з ким зустрітися. Вони всі досягли успіху.
Відтоді і до сьогодні Надія Колісник – добра наставниця для вже не одного покоління юних танцівників у Коломиї. Втішена, що змогла створити не просто місце, де діти опановують танцювальне мистецтво, а й стають щирими друзями і товаришують не лише під час навчання, а й вже коли стають випускниками ансамблю.
Це не тільки колектив наш про танці, це про дружбу на все життя, це про те, коли люди стають кумами, коли разом потім хрестять дітей, дружать. І для мене це дуже важливо, що завдяки цьому колективу я змогла їх об'єднати. Оце для мене прям гордість.
Про справжню дружбу у колективі «Квіти надії» говорять і учасники ансамблю. Уляна вже понад 10 років танцює у «Квітах надії» і з гордістю називає колектив ще однією сім'єю.
Саме головне — це для нас дружба. Ми дуже стали близькими за цей період часу. Ми вже багато років танцюємо і, ну, насправді це для мене як друга сім'я.
Коломиянка Станіслава займається бальними танцями також понад 10 років. Каже, вже й не уявляє свого життя без хореографії.
Коли я пішла, я полюбила танці назавжди. І в цьому, можна сказати, дуже багато дітей. Тому що Надія Михайлівна справді закохує в танці. Вона завжди допомагає, і ці емоції, які ми переживаємо на репетиціях і під час виступу, ніколи не забудуться.
А от восьмирічний Арсен у колективі зовсім недавно та вже виступає на сцені пліч-опліч із досвідченими танцівниками на ювілейному концерті «Квітів надії».
Мені подобається ходити на танці, тому що тут цікаво і можна навчитись танцювати. Ми будемо виступати Про гномиків, щоб назбирати гроші на ЗСУ.
Усі 25 років творчої діяльності народний ансамбль бального танцю «Квіти надії» працює при центрі позашкільної освіти управління освіти Коломийської міської ради.
Від імені всього колективу Центру позашкільної освіти я щиро вітаю вас з цим величезним святом, 25-річчям з дня заснування. Ми всі знаємо, що це не просто цифра, це роки наполегливої праці, перемог, щирих емоцій, якими ви щедро ділитеся з глядачами.
За цей час ансамбль став гордістю писанкового міста. Танцівники привозили до Коломиї не одну перемогу, не лише з всеукраїнських, а й міжнародних хореографічних турнірів. Пишається Надія Колісник.
Ми щасливі, ми горді, що коломияни, українці зазвучали за кордоном.
Глядачі, серед них і батьки, і родичі учасників, випускники ансамблю та усі поціновувачі талантів танцівників не шкодували оплесків. Коломиянин пан Андрій на святковий концерт завітав, адже цей колектив для його родини став майже сімейною традицією.
У мене дружина танцювала, у мене троє дітей, і всі троє танцюють також в цьому колективі. Я не міг не бути тут сьогодні.
Свій чвертьстолітній ювілей відзначили масштабно. У місцевому палаці культури та мистецтв «Народний дім» виступали понад сотня танцівників. Своє мистецтво дарували як досвідчені учасники колективу «Квіти надії», так і ще зовсім юні танцівники – майбутнє покоління колективу. Усі отримали пам'ятні відзнаки з нагоди чвертьстолітнього ювілею народного художнього колективу ансамблю бального танцю «Квіти надії». Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.